Що Україні запропонують на ювілейному саміті НАТО?
Українська дипломатія до останнього намагалася дотиснути наших партнерів.
Чи дадуть нам більше П П О після Охматдиту?
Він суттєво буде відрізнятися від липневого саміту Вільнюсі, який був минулого року.
Як військовий блок готується до ймовірного президентства Дональда Трампа і що це означає для Києва?
Це спроба створити більш централізований апарат.
Та чи розглядатимуть на саміті переговори з Росією? Ми зібрали оцінки експертів. США, будівля Вашингтонського виставкового центру. Саме тут відбувається зустріч глав держав та урядів тридцяти двох членів НАТО та їхніх тихоокеанських країн-партнерів – Австралії, Японії, Нової Зеландії та Південної Кореї. Очікувань від цього саміту дуже багато, як мінімум тому, що він ювілейний. Це вже сімдесят п'ята зустріч з моменту заснування Альянсу у сорок дев'ятому році. І основні задачі військового блоку сьогодні – це посилення власного оборонного потенціалу на тлі російської агресії та підтримка України. Однак Україна добре пам'ятає, як не менші очікування були на саміті в Бухаресті у дві тисячі восьмому році, коли головною інтригою саміту було, чи отримають Україна та Грузія план дій щодо членства. Та через спротив тодішніх лідерів Німеччини та Франції, Ангели Меркель та Ніколя Саркозі, цього не сталося.
Бухарестський саміт – це був абсолютно провальна річ, і шкода, що Німеччина і Сполучені Штати ну, фактично повторюють ту саму помилку, бо Путіна провокує не НАТО на його кордонах, інакше би він напав на Фінляндію.
Сьогодні ситуація кардинально змінилася. План дій щодо членства для України минулого року скасували. З одного боку, це мало б прискорити вступ, тому що наступним кроком має бути запрошення. З іншого, якщо говорити відверто, цьогоріч його ніхто не очікує, про що заявив і сам Зеленський.
Тут, можна сказати, спрацювало ядерне стримування Російської Федерації, бо вони постійно погрожують застосуванням ядерної зброї, розповідають про те, що членство України в НАТО – це буцімто і була причина нападу на Україну, хоча ми розуміємо, що це маячня.
Однак цьогорічний саміт відрізняється й тим, що він стане останнім для Єнса Столтенберга на посаді генерального секретаря НАТО. Місце його наступника ще з кінця минулого року прогнозували для прем'єр-міністерки Естонії Каї Каллас. Її країна надає найбільшу збройну підтримку Україні по відношенню до свого В В П. Однак нещодавно стало відомо, що з першого жовтня посаду генсека обійме вже колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який теж відомий своїм радикальним ставленням до Росії. Ось що він відповідав на пропозиції Путіна до перемир'я минулого місяця.
Те, що Путін вийшов із цією лайновою мирною пропозицією, знак того, що він панікує. Це хороші новини.
Професор з міжнародних відносин Джорджтаунського університету Чарльз Купчан в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже, що вважає Рютте ідеальним політиком, щоб змінити Столтенберга.
Ми знаємо з його перебування на посаді прем'єр-міністра Нідерландів, що він створює консенсус.
From his tenure as prime minister in the Netherlands that he's a consensus builder.
Він той, хто орієнтується в складному політичному ландшафті, щоб прийти до спільного рішення.
He's someone who goes out there and navigates a complicated political landscape to arrive at a shared decision.
І це частково через природу нідерландської політики, а також через те, що генеральний секретар НАТО має досягти консенсусу серед усіх членів НАТО.
Uh, and that's in part because
Нідерланди також є важливим постачальником озброєння в Україну. Саме вони першими ініціювали передачу еф шістнадцять. Крім того, після збиття ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році військові злочини Росії стали для них особистим питанням. Та чи зіграє це роль всередині НАТО?
Генеральний секретар НАТО – це не генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії. Тобто він не має таких повноважень, щоб самотужки щось вирішувати. А він має повноваження лідера, який буде узгоджувати всі позиції з країнами-членами НАТО. Від нього дуже багато залежить, бо якщо він має волю, якщо він має харизму, він може тиснути, він може шукати компроміси для того, щоб певні рішення були прийняті. І я думаю, що так воно і буде, скажімо так, це дійсно гарний вибір.
Тобто кардинальних рішень, як то запрошення України в НАТО, очікувати не слід. Однак новий генсек може посилити лобіювання українських питань в Альянсі. Та чого ж очікувати вже на цьому саміті? Найголовніше, що нам обіцяють, це збільшення оборонних спроможностей. У політичних колах США це назвали мостом для членства і конкретними шляхами для прискорення майбутнього приєднання України. Та який конкретно зміст має цей міст?
pledges about a bridge to NATO, pledges about eventually getting an invitation.
Обіцянки про міст до НАТО, обіцянки про отримання врешті-решт запрошення – це важливо.
Those are important when it comes to symbolism, when it comes to encouraging the Ukrainian government and the Ukrainian people to stand their ground and continue to exhibit remarkable stamina.
Коли йдеться про символіку, коли йдеться про заохочення українського уряду та українського народу стояти на своєму та продовжувати демонструвати надзвичайну витривалість. Але врешті-решт те, що дозволить Україні стати успішною процвітаючою демократією, це здатність захищати себе.
But in the end of the day, what will allow,
І в цьому контексті чи не найголовнішою новиною є створення місії, яка координуватиме допомогу Україні. Так, НАТО відправить до Києва високопосадовця, який відповідатиме за координацію військових поставок в Україну. Крім того, Альянс створить окреме командування у німецькому Вісбадені зі штатом близько семисот службовців, а також нові логістичні вузли у країнах східного флангу Альянсу для координації поставок військової техніки до Києва та навчання українських військ.
I think that it is, it is in part about trying to create a more centralized apparatus so that what Ukraine needs, the demands that are coming in from the battlefield, are centralized in a single authority.
Я думаю, що це спроба створити більш централізований апарат, щоб те, що потрібно Україні, вимоги, які надходять з поля бою, були централізовані в одному органі влади. Але цікаво, що це буде не в Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО. Багато в чому це буде частина існуючої структури, яка виникла на базах США у Німеччині.
Uh, but it's interesting that it is not going to be in Brussels at, at NATO headquarters.
І я вважаю, що так і повинно бути.
Ця місія має усунути проблеми з логістикою та зробити поставки більш стабільними. Зараз більшість цих питань координують США, і передача цих обов'язків НАТО, де рішення ухвалюються консенсусом, має цілком прагматичну ціль у майбутньому.
Це, можна сказати так, запобіжник можливого приходу Трампа. Враховуючи риторику Трампа і його оточення, Можливий його прихід в січні наступного року може означати чи то припинення допомоги, чи зменшення її для того, щоб тиснути на нас, і Україна пішла на так звані компроміси. Власне, для того, щоб це уникнути, адміністрація Байдена з союзниками вирішили створити відповідні структури в НАТО, які перехоплять оцю естафету рамштайнську і будуть допомагати нам.
Крім того, США анонсували, що оголосять про передачу Україні нових систем П П О. І нещодавній обстріл агресоркою кількох українських міст, під час якого був нанесений прямий удар по дитячій лікарні охматдит в Києві, ще більше загострює це питання. Тому Україна очікує на додаткові «Петріоти». Ключовим залишається питання, наскільки довгостроковою буде подальша допомога союзників. Попередньо відомо, що за підсумками саміту члени Альянсу мають затвердити п'ятирічну військову допомогу Україні з щорічними виплатами сорок мільярдів доларів. Крім того, прогнозується, що союзники укладуть більше двосторонніх безпекових угод з Києвом, яких вже нараховується близько двадцяти.
В усіх безпекових угодах, які ми підписали вже, йдеться про те, що ці угоди допомагають Україні набути, ну, фактично ті, ті якості, спроможності, які потрібні для члена НАТО. Тобто вони не є замісниками, вони є навпаки як допоміжний інструмент для того, щоб Україна рухалася шляхом цієї європейської, євроатлантичної, перепрошую, інтеграції.
Фактично, ці кроки спрямовані на те, щоб підтримати перспективи України в НАТО, не пропонуючи їй членства. Однак, як саме бачать Україну в Альянсі в майбутньому? Це формулювання, що має бути написане в фінальному комюніке, залишається чи не найбільшою інтригою.
І навіть формулювання підсумкової декларації, чи то міст буде для України, чи то незворотній шлях, навіть це викликало дискусії. На жаль, такий спосіб опосередковано, але Сполучені Штати Америки задовільняють вимогу росіян, які кажуть, що ми готові припинити війну, але Україна має забути про НАТО.
Зрештою, за кілька годин до зустрічі Сі Ен Ен повідомила, що у проєкті комюніке написано «Шлях України до Альянсу незворотний». Весь тиждень до саміту в інформпросторі розганялися тези про мирну угоду України з Росією. Наприклад, виконувач обов'язків прем'єр-міністра Болгарії Дімітар Главчев заявив, що його країна планує запропонувати у Вашингтоні розпочати мирні переговори між Росією та Україною. А угорський прем'єр Віктор Орбан після візиту до Києва помчав в Москву і Пекін, і тепер, ймовірно, озвучить їхні пропозиції на саміті.
Серйозно розглядати питання миру в Україні, як його подають угорці, неможливо, бо ми чули від Путіна його передумови мирних перемовин.
І вони надзвичайно нахабні.
Чи розглядатимуть такі сценарії на цьогорічному саміті? Більшість наших експертів сумніваються. Однак ця зустріч не закінчиться просто формальними заявами про членство України в Альянсі. Вона призведе одразу до кількох практичних кроків посилення наших сил оборони, деякі з яких дійсно можна назвати безпрецедентними. Які з очікувань виправдаються, дізнаємося вже одинадцятого липня. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.